Привіт, слідопите! Сьогодні наша пам'ятна перлина записана в першому посланні до Коринтян, в 8 розділі, 6 вірші. То для нас один Бог, Отець, від якого походить усе і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все і ми через Нього. В світі налічується більше 5000 релігій, а наш текст говорить, що є тільки один Бог. То що ж робити з такою кількістю релігій? Якщо апостол записав ці слова 2000 років тому, то чи вони актуальні на сьогодні для мене? Набуває популярності не відноситися до якоїсь релігії чи конфесії. І цим ідолом може, бо не обов'язково, що цим ідолом буде якась споруда чи якийсь храм. Це може бути щось менш очевидне. До прикладу, це може бути комп'ютерна гра, котра привертає всю твою увагу і викликає особливе захоплення, в котру ти намагаєшся грати і проходити всі-всі-всі рівні. І це викликає великий азарт. Поступово це витісняє твій інтерес до спілкування з Богом через молитву та вивчення Біблії. І таким чином в твоєму серці з'являється інший божок, такий собі ідол. Тому Біблія недарма говорить, що найбільше потрібно берегти це серце своє, розум. А в когось виникає інша спокуса. Вона полягає в грошах. Заробляти багато і без зусиль, і витрачати все на власні бажання, розваги та задоволення. Також може бути ідолом наше власне тіло, коли ти хочеш себе прокачати, щоб не виглядати в чиїхось очах дрищем. Це може бути мода, коли ти намагаєшся виглядати краще за інших, носити брендовий одяг від Gucci, часи від Ролексів, а також ти хочеш купити собі Феррарі. Отже, ціллю в житті стають речі та наші бажання. Біблія навчає нас, що все це ми можемо використовувати в своєму житті, але ніщо не повинно володіти нами, адже текст говорить, що ми походимо від Отця, від нашого Творця, і Він є нашим Господом, нашим Володарем, і тому для Нього ми маємо посвячувати більшість свого часу вільного. І ми маємо також проявляти до Нього вдячність і поклонятися Йому, а не тим переліченим речам. Догоджати Богу не є гріхом, але догоджання власному егоїзму – це гріх.
Ісус Христос – це наш Спаситель і є найкращим нашим другом. Тому для Нього не потрібно жаліти ні часу, ні грошей. Потрібно просто проявляти любов та вдячність, адже Він є наш Бог, єдиний Бог. Тож повторимо наш пам'ятний текст. То для нас один Бог, Отець, від якого походить усе, і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього.